Це щотижневий випуск новин на Миколаїв на Дністрі. У студії для вас Ольга Марків. З важливого цього тижня, двадцять другого жовтня, в середу відбулось позачергове засідання Миколаївської міської ради. Одним із першочергових питань було затвердження концепції індустріального парку «Хорватський гостинець» у селі Рудники та ухвалення рішення про проведення відкритого конкурсу з вибору керуючої компанії. Що це буде, ми вам обов'язково розповімо в майбутніх випусках новин, тому не забудьте підписатись на YouTube канал та стежити за нами у соціальних мережах і вебсайті редакції медіа дефіс миколаїв крапка онлайн. Приємно також і бачити журналістику впливу, адже після попередніх випусків новин з приводу того, як ми проаналізували систему голосу, зокрема про відвідування депутатів у дві тисячі двадцять четвертому році сесійних засідань, а також за ці місяці дві тисячі двадцять п'ятого року, майже усі депутати були присутні на позачерговому засіданні, що видно із кадрів. А також Олег Лихович склав депутатську присягу та приступив у складі фракції Українська Галицька партія до роботи. А далі дивіться, чи буде здійснено капітальний ремонт Майдану Незалежності площі перед міським палацом культури. Зібрали для вас коментарі мешканців, підприємців, які щовівторка приїжджають до Миколаєва, аби продавати товар, а також покажемо, що ремонтує М К П «Миколаївводоканал» у Миколаєві. А наприкінці будемо говорити про мистецтво, про відкриття виставки в Zenyk Art Gallary «Море see beyond the sea». Не перемикайтесь. Минулого тижня, шістнадцятого жовтня, управління капітального будівництва, економіки та комунальної власності Миколаївської міської ради оголосили збір передпроєктних пропозицій, ідей, архітектурного бачення реконструкції капітального ремонту Майдану Незалежності у місті Миколаєві, а точніше площі перед міським палацом культури. Миколаїв на Дністрі вирішили розпитати людей їхнє ставлення до такого важливого моменту для життя міста Миколаєва. Написавши у соціальних мережах, мешканці міста писали свою думку. Хтось вважає, що такі ремонти потрібно робити після перемоги України над російським окупантом, хтось, що це не на часі, хтось, що це дуже важливо, адже площа справді є у поганому стані. Дехто з мешканців в приват Миколаїв на Дністрі надіслав фото, згенеровані штучним інтелектом, аби показати, яка площа може бути. Нагадаємо, що це є передпроєктна пропозиція. Станом на зараз цього року у Миколаєві не планують та не мають зрештою коштів на реконструкцію Майдану Незалежності. І разом з тим, поки пропозиції надсилають на адресу Миколаївської міської ради, електронну пошту управління У К Б равлик миколаїв ем ер крапка гов крапка ю а, Миколаїв на Дністрі запитали вживу людей на площі, як вони до цього відносяться. Власне, зібрали коментарі у вівторок, коли щотижня тут підприємці розкладають свій товар секонд-хенд.
Потрібно гарну бруківку зробити для того, щоб було гарно з дітьми відпочити. Тут такий гарний вид.
І діти би, і батьки тут більше відпочивали з дітьми. А тут горбисті всі ці, навіть дитина не може маленька погуляти собі.
Самі ж підприємці не хотіли коментувати нічого, адже вони також не задумувались над тим, де буде здійснюватись продаж, якщо площа буде у новому вигляді після ремонту.
Хто в Миколаєві дасть гарантію, що того москалі не будуть стояти танками? Є людина така?
Це ніхто не дасть гарантії. Вже наскільки.
Під час війни ніяких серйозних витрат грошей.
Так.
І знаю, площа все була рівненька. А тепер чому вони не конструюють, то я не знаю. Або нема грошей, або ще щось, або нема кому. По-друге, а по-третє, теж ті, от, що е, продають продавці, мали би якісь гроші дати, виділити на це. Вони так само тут от своїми, своїми тими, що вони закопують ще щось, вони теж розбивають площу.
Він же тьопає, а йому би здалося гарна рівнина.
Нагадаємо, що усі проектні пропозиції будуть виставлені на громадське обговорення Миколаївською міською радою. Тому, якщо у вас є ідеї та візуальні пропозиції, то обов'язково подавайтесь.
На цій вулиці, на цьому куску було вісімнадцять поривів за останній рік. Тому дорога латана і так перелатана. Тому далі змісту не було продовжувати експлуатувати ту трубу.
Ви з якої газети? Ви з якої газети? З громади чи, чи з замку?
Тому ну, прийняли рішення її замінити на пластикову.
Впродовж тижня М К П «Миколаївводоканал» здійснює капітальний ремонт вуличної мережі водопостачання від будинку номер двадцять дев'ять до будинку номер один по вулиці Дорошенка у Миколаєві. Робота кипить, і в рамках цього проєкту буде здійснено заміну зношеної водопровідної мережі на нову сучасну систему, що забезпечить надійне і безперебійне водопостачання до споживачів.
Труба діаметром сімдесят п'ять на чотири з половиною міліметри. Пластмасова.
Поки що на цьому відрізку не було відключення водопостачання, проте короткочасно може виникнути потреба у припиненні подачі води по вулиці Дорошенка та прилеглих територій. А також, поки погода, працівники М К П «Миколаївводоканал» здійснюють ряд поточних робіт, аби покращити якість надання питної води. Зокрема, за кошти Миколаївської міської ради облаштовують накриття та захист вузлів переключення на резервуарах чистої води, які попередньо були відремонтовані у спільній співпраці з ЮНІСЕФ. Більше про поточну роботу та з якими проблемами стикається Миколаївський водоканал у короткій розмові з Іваном Бугою, директором М К П «Миколаївводоканал».
Е, ну, ми робимо Приміщення, щоб накрити оцей вузол перемикання. Вузол перемикання – це цей вузол, яким ми регулюємо подачу води на місто. Він до зими мусить бути накритий, тому що зима, сніг, мороз. О, це в літі ми це е, змонтували, оцих дві нові труби, от можете там побачити, бачите, то є стара труба, яка є одна лишилася, ми її використаємо як технологічну для, для миття резервуарів. А ці нові дві ми змонтували, змонтували фільтр, змонтували лічильник, змонтували там засувки. Отут є великі чотири штуки і одна менша, розповітрювач змонтували, манометр, який міряє тиск в системі. І тепер це все треба накрити, щоб тут оператор міг управляти, бо є небезпека в зимі, коли е, низькі температури, е, може десь замерзнути, прихопити, е, снігом закурити. Це має бути, оцей вузол, він має бути закритий.
Дякую. За чиї кошти проводиться робота?
Ці роботи проводяться за кошти міської ради. Якщо було співфінансування міська рада ЮНІСЕФ, коли ми оцей вузол саме і робили, о, який ви зараз бачите, то будівельні роботи проводяться за кошти міської ради. За кошти міської ради підрядна організація є зі Стрия, підприємець. Ну, на сьогоднішній день завдяки також фінансуванню міської ради ми міняємо водопровід, одну таку критичну ділянку водопроводу на вулиці Дорошенка. На вулиці Дорошенка там триста тридцять п'ять метрів і буде перемикатися, значить, тридцять п'ять приблизно приватних будинків. Там часто були пориви, часто витікала вода, це є втрати. О, ми десь в пріоритеті просили міську раду, щоб на, той, на ту ділянку виділили кошти, то там е, теж досить оперативно е, зараз проводяться роботи. І ще маємо одну роботу завершити, це є на вулиці Устияновича, там є сто метрів каналізації. Так само там треба впорядкувати, бо вона йде по приватних територіях. О, ну, кошторис і всі е, там угоди вже е, підписані на виконання робіт. Я думаю, що до тижня часу, там, до двох тижнів ми там е, цю роботу почнемо і думаю, що і швиденько виконаємо. Е, ну, ще мені підказують от наші хлопці, що ми ще також виконуємо роботи по Липівці. Це є Заміна насосів на каналізаційні насосні станції. Ну, це громада друга, але ми їх обслуговуємо, Тростянець, наші сусіди, то там також виконуємо роботи. Ну, вже раз така справа, то вже і скажу, де під завершення такі серйозні роботи, де також міська рада, якщо я не помиляюся, виділяла триста п'ятдесят тисяч гривень. Це є на, на, на вулиці Грушевського каналізаційна насосна станція. Ми там повністю поміняли електричне обладнання, абсолютно поміняли все. Значить, поставили нові насоси, які профінансували ці насоси ЮНІСЕФ і міська рада. По співфінансуванню, ну, цю КНС вже, можна сказати так, привели до, до, до порядку. Ну і якщо ще так додати, вже, може, і розкажу заодно за проблеми, які ще чекають нас визови. Сама більша така проблема, яку ще не знаю, яким чином ми її маємо вирішити, там треба просто більше фінансування. Це є реконструкція очисних споруд. О, це таке питання дуже важливе. А КНС-ку на вулиці Дроговизькій так само там треба багато робіт провести. Ну, ми своїми силами потрошки, поміж, ну, поміж той час, коли ми там виконуємо якісь профілактичні роботи і на своїх мережах, хвилька часу, то наші хлопці, професійні слюсарі, стають, закочують рукава і по мірі там можливості, як там міська рада виділяє щось за кошти нашого бюджету, купуємо нове обладнання, тобто обладнання електричної частини, обладнання там технологічне, там засувки, частини трубопроводів, і так само міняємо.
Коли Україна дивиться на море, вона бачить не горизонт, а майбутнє. У Львові в Zenyk Art Gallary відкрито виставку «Море see beyond the sea». Миколаїв на Дністрі взяли участь у прес-конференції. Виставка створена у співпраці з Одеським національним художнім музеєм та об'єднує близько сто десять творів шістдесяти п'яти українських та європейських художників з дев'ятнадцятого по двадцять перше століття. Уперше у Львові представлено твори з колекції Одеського національного художнього музею, евакуйовані під час війни, зокрема роботи Івана Айвазовського. Поруч із ними інсталяції сучасних українських митців, які розширюють діалог між старими і новими майстрами. Засновник галереї Зіновій Козицький поділився своїми враженнями.
Перші дві виставки були присвячені людині, її сутності. Перша виставка «Маленький принц» присвячена дітям війни, їх, їхньому, їхньому переживанню війни, їхньому, їхній зрілості, їхній самоідентифікації. Наступна виставка «Рай і пекло» присвячена темі раю і пекла, темі душі, що ми живемо зараз в умовах раю і пекла, яке є щоденно. І кожен з нас має вибирати, що йому, бути на стороні добра, на стороні зла.
Як, як себе почувати в тій ситуації? Це питання, які ставлять виставки. Сьогоднішня виставка, виставка називається «Виставка море», виставка про море. Чому ми таку виставку обрали? Крім того, що це дійсно унікальні твори, які є надбанням українського народу з Харківського національного музею, але для мене це виставка про море, це виставка про боротьбу, тому що море – це і ласкаве, воно може бути, це стихія, яка буває різною, вона має бути, може, лагідною, на яку можна дивитися і любуватися, а вона може бути штормом, який може лякати, вона може бути повінню, яка все зносить. Для нас це дуже символічно. Наступна – це вистав, це картина Шерешевського, де він за два дні до розстрілу нашого крейсера «Москва» зробив картину, якби передбачив, відчував, що він, він сидить і дивиться, як горить крейсер «Москва» на морі, захоплений цим видом диму над морем. І це говорить про те, що мистецтво, мистецтво люди відчувають, і мистецтво проникає в душу. І, то, і тому ця виставка, виставка про море.
Експозиція виставки вибудована навколо дев'яти тематичних розділів – від моря боротьби і моря втрат до моря любові та моря емоцій. Ключова ідея – феномен межі просторової, часової, емоційної. А спільним об'єктом на кожному творі є українське море Одеси, Півдня і Криму.
Ми зробили таку дуже якісну провокацію і інтерес для львів'ян до галереї ЗАГ. Ми запрошуємо усіх на море до Львова. І це море можуть знайти люди, власне, в ЗАГу. Ми хотіли зробити виставку того об'єкту, тої форми, якої нема у Львові, а у Львові немає моря. Тому ми в співпраці із Національним одеським художнім музеєм організували спільно в курат-, співкураторстві виставку «Море», де поєднали за вже формулою ЗАГу старих і нових майстрів. Ми взяли мистецтво дев'ятнадцятого століття, двадцяте, мистецтво контемпорарі, і в одній експозиції ми намагалися дати відповіді чи запитати, поставити дев'ять запитань, об'єднуючи слово «море». Море любові, море боротьби, звідки починається українське море, море втрат, море буденності, море емоцій, море жінки і чайки, море екологічних катаклізм, море, що з'їдає місто. То ми хотіли в, в цій виставці також додати такий один з сегментів політичного е, начала, тому що море, якщо говорити про море втрат, то є буквально втрати на морі і море, яке ми втратили.
У нас одна з інсталяцій – це узбережжя Азовського моря, Чорного моря, Криму, які ми вже втратили, але ми маємо надію на те, що зміниться ситуація і назад повернуться наші національні кордони. Тобто мистецтво тут бере на себе таку функцію говорити про політичні проблеми і закликати світ, який сьогодні приїжджає, багато іноземців до нас, як відвідувачів галерею, сказати їм, іноземцям, про небайдужість українців щодо тих втрат.
Також хочу нагадати, що Україна переходить на зимовий час і стрілки годинників переведуться на одну годину назад. З суботи двадцять п'ятого жовтня на неділю двадцять шостого жовтня. Ну і двадцять шостого жовтня за новим церковним календарем відзначається свято Дмитра. Вітаємо усіх іменинників зі святом, а також парафій церков з Миколаївської територіальної громади з праздником. Це був щотижневий випуск новин на Миколаїв на Дністрі. Підписуйтесь на ютуб канал редакції. Якщо маєте запитання, пропозиції та проблемні питання до вирішення, пишіть нам, ми обов'язково відреагуємо. Ольга Марків, Остап Грицко, Миколаїв на Дністрі.